Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео з сонячної, сьогодні не сонячної, Іспанії, місто Аліканте. Тут повинно було бути гарне відео, сонячне, під чистим небом, мирним небом. Про те, що я в пальто. Мама, я в пальто. <laughs> Я думала зранку, що мені буде холодно. О, холодно. Я думала зранку, що мені буде спекотно. І думаю, не буду вдягати. Приміряла на сорочку, думаю, може сорочку вдягнути під пальто, щоб не було спекотно. А зараз вийшла і думаю, та ні, я ще класно зробила, що вдягла цю кофтинку, бо холодно, 12 градусів. Тепла буде 17. І, як ви можете бачити, не дуже сонячне відео, тому що небо затягнуло, напевно, буде дощ. Тож сьогодні, 4 грудня, 12 градусів тепла, в Аліканте цвітуть мандарини, дозріли мандарини. І вже виставляють, вже виставили, напевно, як, можливо, 2 тижні білени.
Якщо ви в Іспанії і раптом хтось каже: "Я пішов ставити білен", не лякайтесь, це не новий танець і не ім'я сусідського кота. Білен – це різдвяний вертеп. Іспанці його люблять настільки, що можуть зайняти півквартири, поставити там гори, річки, овець, свинку Пепу, все, що знайдуть. У нас ялинка, а тут повноцінне село, де навіть вода тече й пастухи рухаються. Мені здається, що в деяких біленах більше життя, ніж у нашому районі в понеділок зранку. Найцікавіше, кожен іспанець впевнений, що саме його білен найкращий у світі. Вони ще й змагаються між собою. Хтось робить міні-село, хтось цілий мегаполіс. А я стою і думаю: люди, ви знаєте, що все це треба потім розбирати. Ви готові морально? Іспанці готові, бо для них білен – це святе. У нас мандаринки і олів'є, а в них триметрова гора з Мадонною, Віфлеємом, пастухами, коровою і іноді навіть з вайфаєм. Коротше, якщо хочете відчути Іспанію, купіть ялинку, а потім ще одну квартиру для білену.
Кажеться, дощ наміщається. Тому йду додому, буду пити чай, бо я погано себе все ще почуваю. Я от говорю, мені важко говорити. Я не хочу нити в цьому відео, просто як дуже багато говорю, починаю кашляти. А то не є прикольно, бо я прям задихаюся. Тому краще піду додому і вип'ю чаю. Мене хтось питав, що в нас є кавова машинка Dolce Gusto, а я чомусь ходжу і купую собі каву на вулиці. Чому я це роблю? Я п'ю каву вдома. Зранку мені Женя, коли йде на роботу, завжди заварює каву. Але коли я йду на вулицю, я не можу ходити з пустими, з порожніми руками. Хочеться щось випити гаряче. Зараз тим паче прохолодно. Немає в мене термосу. Я хочу замовити термос на AliExpress для себе та для Жені. Для себе більше такий стакан, а для Жені термос, щоб він на роботу міг брати, тому що він зараз працює там ближче до гір і в тих горах Дуже-дуже холодно, якщо тут може бути там 5 градусів, там -1. І він замерзає. Тому треба для нього замовити також термос, але поки що це все в планах. Ще я хочу, щоб він був такий з градусами, щоб видно було, наскільки гаряче всередині кава там чи чай. Сьогодні Аліса пішла все ж таки в школу, хоча ще не до кінця вона одужала. Ну, тут немає лікарняних. Немає так, що я в лікарню звернулася, їй дали, наприклад, на там 5 днів або на 7 днів лікарняний, вона вдома знаходиться, я потім зможу в школі підтвердити, що вона була вдома і хворіла. Тому я зазвичай пишу вчительці на сайті, що Аліса хворіє, і там, наприклад, з п'ятниці вона хворіє, і зараз їй ще погано, в неї там чи температура, чи що з нею там сталося. Але вона ставить вчителька як прогул, тому що немає хустифіканта, немає як підтвердження. Блін, я забуваю, як це українською мовою це слово перекладається. Немає підтвердження того, що вона хворіє, бо не видають. Видають лише довідку тоді, коли ти приходиш в лікарню, в тебе є сіта. Ти можеш завантажити це з сайту Салют, цю довідку, що ти була в лікаря саме там в один якийсь день, в певний час. Але щоб це був як лікарняний на декілька днів, в Іспанії такого, ну, я не бачила, я такого не знаю. І коли я прошу дати нам таку довідку, нам такого кажуть, що немає і не дають. Дівчата, молодці, тара-та-та-та, тарара. Так, друзі, я хочу відповісти, ну, не відповісти, хоча дати коментар на коментар. Тож читаю вам від Агнешки. От цікаво, якщо підпишуть договір про перемир'я, і де Кривий Ріг відійде окупантам. Ви теж згодні на таке перемир'я? От чого сидіть десь далеко і хотіти перемир'я за рахунок чиєїсь домівки. Вітання вам також в Запоріжжя. Дякую, що написали цей коментар. І так, от чого сидіть десь далеко і хотіти перемир'я за рахунок чиєїсь домівки. А ви скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь? Ви знаходитесь в Запоріжжі. Чи ви на фронті, чи ви воюєте, чи ви захищаєте свою батьківщину, чи ні? Чи ви також воюєте зараз чужими руками, руками чиїхсь синів, доньок, сестер, братів? Жінки також можуть піти і воювати, взяти до рук зброю і стати на захист нашої держави. Не вийде так сидіти на двох стільцях, сидіти вдома і казати, що треба продовжувати воювати. Я в даний час думаю про людей, про те, що дуже багато людей гинуть на фронті, про те, що наші вже військові втомилися. Я не політолог, я не можу роздавати поради, що робити, чи віддавати землі, території окуповані, Чи забирати їх, чи ні. Я лише думаю про те, як людям воювати. І якщо ви не хочете віддавати своє місто в окупацію і таке інше, чого ви не воюєте? То ви мені пишете, що я десь далеко і хочу перемир'я, а ви не десь далеко, ви в Україні, Запоріжжя, добре. Але ж ви вдома, чого ви тоді не на фронті? Чого не захищаєте тоді свою батьківщину, Україну? От таке у мене зустрічне питання. От як ви думаєте, яка ваша позиція на зараз? Яка ваша думка? Не хочу, щоб Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків відходили ворогу, так? Я не хочу, щоб вони забирали ці землі, які окуповані там зараз і які близько до фронту, ну, які можуть бути під окупацією. Я не хочу, звичайно. Але я не знаю, як зупинити це все. Я не знаю, я бачу, що сили замало, не вистачає боєприпасів, не вистачає зброї. Завжди треба донатити, тому що є дуже велика необхідність в усьому. Машини розбивають там, ну і таке інше, ви все це знаєте, на дрони треба донатити. Завжди, завжди якісь донати. Потім розкриваються схеми, що <laughs> десь людина при владі там, або на якомусь підприємстві заробила дуже багато грошей, втекла і таке інше. Чого вони не донатять, чого збирають зі звичайних людей, які і так виживають. Тобто тут є дуже багато питань. Я не політолог, я в цьому всьому не розбираюсь, я не вмію аналізувати це все. Вдома всі розумні. Ми вдома на дивані всі сіли і давай тут обговорювати, як треба це все закінчити. Я думаю, що і без нас розберуться, і все одно люди, які при владі, будуть зупиняти це все, домовлятися або не домовлятися, приймати якісь рішення і нести за це відповідальність. Правильні ці рішення чи неправильні, це вже час далі покаже. Вже нас і так роз'єднали. Хто донатить, хто розмовляє українською чи російською мовою. Насправді, я думаю, навіть якщо віддати ті території, ну і підписати там мирний договір, то нічого не закінчиться. Це тільки дасть їм ще час підготуватися до нового наступу. Але як це зупинити? Не треба цькувати один одного, краще підтримувати. Я думаю, що і без нас розберуться. Ну, не те, що я хочу скинути відповідальність на якихось людей і сказати, що це не моя справа, і що нехай розбираються інші люди. Справа не в тому, а в тому, що так і є, що і без нас розберуться, і в нас питати ніхто нічого не буде. Люди, які при владі, вони домовляються, вони обговорюють, вони приймають рішення і вони несуть за це відповідальність. Ми, як народ, також у нас є якась думка, можливо, якась загальна думка, а також індивідуально кожного там, але ну хто її буде враховувати? Чи вас будуть питати, хочете ви бути під окупацією чи ні? Просто прийдуть і просто відіжмуть. Все. Ну, це якась така правда життя. Те, що ви написали цей коментар, для чого я не знаю, таке відчуття, що в мене там написано «Політолог Olga Donenko». Не написано ж так, правда?
Так, хочу показати вам кофтинку, яку мені мама прислала. Прислала пальто і ось цю кофту я тоді не міряла, не показувала.
І мамі сказала, що тут такі широкі рукава, ну ось ця резинка на рукавах, і вона, ну, манжет, правильно, так називається. І вона дуже почала переживати за те, що вона якась не така, мені не сподобалась. Мені дуже подобається ця кофта, цей світер. Дивіться, він гарно сидить, все супер. Ось ці рукава просто що, ну такі широкуваті, ну але ж, напевно, це так може і треба. Ну нічого, мені в пальто було дуже зручно. Дуже такий тепленький, м'якенький, прям мені дуже подобається. Так, хтось питав мене за хом'яка. Ось його переноска, і сказала, що це якесь жахіття жити хом'яку в цій переносці. Показували ми, коли їздили на природу, коли Жені мама приїжджала. Так от, ця переноска зараз забирає, коли Аліси подружка, хом'як живе в цій переносці, в неї там вдома. А у нас вдома є клітка, ось така, це купила Жені мама. <laughs> Я так і не показала, зараз перегорну, може ближче покажу, що там є. І ось тут хом'ячок живе. Просто я не хочу таскати, можна було давати подружці, а потім назад забирати, але це потрібно кожного тижня ходити з цією кліткою по вулиці. Я не хочу. Мені краще, мені зручніше ось в цій переносці забрати, нехай подружка купує собі клітку додому, і там цей хом'як живе, а в переносці просто носити по вулиці. Така моя позиція. Зараз перегорну, покажу, як всередині. Юта, привіт! Можна ми позаглядаємо до тебе трішки? Так, як бачите, є поїлочка, є колесо, будиночок, така драбинка <laughs> невеличка. Юта, привіт! Переживали за тебе, що ти живеш оце в тій маленькому будиночку, в тій переносці, що це жахіття. Але ні, все з нею добре. Вона там в будинок напихала купу паперу, та там в неї їжа, вона збирає оце все, потім несе в будиночок. Багато, я думаю, що для неї їжі, але знаєте, як приходиш її потіскать, а вона завжди кусається, то потрібно якесь насіння дати чи щось їй дати в зуби, щоб вона не палець вкусила, а спочатку якусь їжу, а потім вона стає добрішою і <laughs> йде на руки нормально. Лайфхак у нас такий є. Та куди там? Вона їсти хоче. Ти голодна чи що? Вона завжди ось цю кормушку несе під воду, і потім це все мокре. Не знаю, навіщо вона це робить. Юта, біжи в колесі побігай. Бо ти тільки вночі таке робиш. Буду пити чай тут в Іспанії є, ну, зі смаком черешні або черешня заморожена. Ну, щоб не було, все ж таки черешня, не вишня. І у мене зараз чай з вишнею, то дуже смачно. Боже, це такі спогади просто про цю вишню.
У нас була на дачі колись вишня, і ми збирали її і червона, і жовта. Жовту потім дідусь зрубав, тому що я не хотіла збирати врожай. Там завжди черв'яки якісь були, якісь комашки, і я боялася. І він взяв її і спилив, бо, каже, ніхто не хоче збирати. Аліса прикрасила ялиночку, <laughs> як вона змогла. Я взагалі участі не брала в цьому процесі. Що хочу сказати, що зараз в Іспанії дуже, в Аліканте саме спостерігається, бо багато і сусіди ж є, і знайомі, багато хворіють, якісь віруси ходять, бо в нас оце що, це дуже вже довго, біль в горлі, нежить, але головне, що дуже першить горло, вже навіть і не болить у мене, воно першить і вже достатньо довго часу, днів. Зазвичай там день-два і все пройшло. Тільки починаю довго говорити, починаю кашляти, а кашель такий, що не відкашлюється. У грузинки захворіла донька, в неї ентеровірус, діарея та, як взагалі проявляється цей ентеровірус, тому вони вже другий день вдома. І температура дуже висока, 39 з копійками була, вчора вже навіть 38, збила вона до 38. Сьогодні ще не знаю, як в неї справи. І у Аліси також однокласниця вчора залишалася і позавчора вдома, тому що каже, що вона вся червона, температура, нудота. І я оце сьогодні Алісу, коли відправляла, <laughs> боюся, щоб до неї якась нова зараза не прилипла, бо це якийсь просто жах, хворіють, зрозуміло, що не всі, але дуже великий відсоток людей хворіють. І моя подружка там захворіла, малий взагалі день сходив в садочок і тиждень вдома знаходиться. І оце постійно. Тому бережіть себе, одягайтесь тепленько, пийте вітаміни, чаї пийте якісь натуральні для підвищення імунітету. І нехай все у вас буде добре.
Вже скоро Святий Миколай, 6 грудня.
Вот такие вот штучки, смотри, давай.
А що це таке?
Это типа вон, смотри, там всякие штучки, там и семечки есть.
Ми дивимось за лісою для хом'яка якісь смаколики.
Либо вот такое для Ани, это да, вот это для морской.
Ага. А, отаке, так ти купувала. Для хом'ячка. Давай ще походимо, щось подивишся, а я поки порозмовляю.
А, вот, вот.
Чи ваші діти вже написали листа до Святого Миколая, чи ні? Бо в нас вчора було два листа. Для Санта-Клауса та для Святого Миколая.
Да, да.
І знаєте, що я вчора зрозуміла? Що я неправильно виховую свою дитину.
Почему?
<laughs> Ну, я думаю, також друзі, любі друзі, питають, чого неправильно, бо, напевно, діти зараз хочуть миру, добра, щастя, щоб батьки були здорові там. Ну і пишуть це все в листі, щоб бабуся з дідусем гарно себе почували та були здорові.
Чего так они и так все у них хорошо. Зачем?
Ну, так от просять, щоб все було Добре у своїй...
Ой, да где ты таких видела?
Ну десь люди показують он в інтернеті, там дуже багато вихованих та чемних дітей, які...
Да тут для видео, чтобы, блин.
Диви, диви, яка подушка гарна. <laughs>
Ой, как смешно. Так где ты таких?
Не сміється з маминих жартів, дивіться, яка краса.
Это только, блин, для этого, для кадра.
Для кадра? Ай, все для кадра. Коротше, так от, вчора ми побачили ті два листи до Миколая.
Только ты, что ты, блин?
Отакі, не можу другу руку взяти, щоб показати, наскільки низько, ну, яка довжина того листа була. А там іграшка така, іграшка сяка, цукерки, робукси в Роблоксі і таке інше.
Ну слушай,
Де здоров'я матусі?
у тебя и так оно есть.
Нема. Завтра, до речі, мені треба йти здавати аналіз. Тож, знаєте як, ми тут обирали не тільки для Аліси, ну, ходимо, обираємо, дивимося, що вона хоче, не тільки для неї, а ще й хом'як. Дякую Богу, що хом'як писати не вміє і не може написати листа Святому Миколаю. <laughs> Отак, напишіть, що ваші дітки вже забажали на Святого Миколая.
Ну вот что ты сказала, мир, да?
Ну от зараз люди напишуть, а ми почитаємо.
Оли.
Вау! Ну я хочу показати вам цю красу. Боже, а що це тут таке? А що це за рай? Вау! А, тут продають ці такі мініатюрні будиночки.
А купишь?
Можна зібрати міні-містечко.
Смотри. Снег.
Вау! О, подивіться, який будиночок. Це там що? Це там сидить Папа Ноель?
Так, вот это мне показалось.
Карта Асанта. Можна відправити листа?
Смотри.
Вау!
Не-не, это мне подарок. Куда?
Це ми знаходимося за Алісою в Ель Корте Інглес. Ой, у них тут щось сталося, хтось впав.
Чё?
Нормально катаються.
Надя.
180 євро коштує.
Серьезно?
А, Серега, ну то кар. Не можна чіпати. Зараз наш виженуть є, так зачекай, зачекайте.
Вау, смотри, Санта-Клаус.
Ось це 150 євро. А схоже на ото, що ти там бачила. Така карусель 220. І 150 ось це колесо.
Что они не катаются, а?
Ага, дивіться, який будиночок. <laughs> Аліса фоткатись не хоче біля ялинки, ну я тебе хоч зніму біля неї.
А, ну давай сфоткаем.
<laughs>
И на 0,5 и потом на 1.
Що на 0,5 на 1?
Ну, это, ну так.
А, і так, і так треба?
Дивіться. <laughs> І вирівняй спину обов'язково. Так, тут 1,50 м цієї ялинки коштує 100 євро. І далі до 3 метрів. 3 метри 430. 3 метри? Серйозно? 430 євро. 30, 300 сантиметрів. Матінко рідна. Це рай.
Мама, смотри, какая ложка.
Це рай для тих, хто полюбляє дуже Різдво. Ну, чіпати, але не написано. Хто його знає.
Ну, не написано, значит.
Та отож, не знаю, люди щось чіпають. Так, ось тут такі ялиночки гарні.
Вот это вот.
120 сантиметрів 129 євро і 210 сантиметрів 299 євро.
Вот это.
Краса. Це можна десь біля будинку поставити. Поки зайшли за Лісою в магазин, тут на вулиці вже встиг і дощик пройти. Йдемо по вулиці з грибочками. Що?
Гривы.
Гриби? А, Аліса ж не їсть гриби. <laughs>
Да ты что?